Любі малята, хлопчики і дівчатка, запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом.
Сьогодні, малята, ми з вами завітаємо в гості до природи. Я пропоную подружитися з нею та розкрити всі її таємниці. А як ви думаєте, що таке природа? А природа – це все, що нас оточує: тварини, рослини, люди, птахи, комахи. Але чуєте, хтось стукає. А щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку. Слухайте, малята, уважно. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, все радіє, певно, зна, в гості йде до нас. Весна. Вірно, після довгої зими з її морозами, хуртовинами, снігом приходить красуня весна. А як дізнатися, що прийшла весна? А дізнатися, малята, можна за ознаками. Зараз ми з вами пограємо в гру «Назви ознаки весни». І найголовніша ознака – це світить яскравіше сонечко. Але погляньте, сонечко чомусь сумне, і в нього зовсім немає промінчиків. Давайте ми з вами будемо називати ознаки весни, і у сонечка будуть з'являтися промінчики. Малята, ви готові дарувати сонечку промінчики? Тоді починаємо. Весною тане сніг і лід. Ось перший промінчик для сонечка. Біжать струмочки. Другий промінчик. З'являються перші весняні квіти. Третій промінчик для сонечка. Повертаються птахи із теплих країв. Ще промінчик. На деревах набухають бруньки. Ще промінчик для сонечка. День стає довшим, а ніч коротшою. Також даруємо промінчик сонечку. Прокидаються від сплячки тварини. Ще промінчик. Небо стає голубим і прозорим. Ще промінчик для сонечка. Малята, погляньте, яке наше сонечко. Воно посміхається, бо в нього з'явилося багато промінчиків. Воно буде світити яскравіше і зігрівати землю своїм теплом. Так яке сонечко навесні? Воно тепле, яскраве, лагідне, щедре і променисте. Давайте, малята, пограємо в гру, яка називається «З чим приходить весна?». Весна приходить з теплом.
Весна приходить з квітами. Весна приходить з птахами. Весна приходить з дощем. Весна приходить з комахами. Весна приходить з вітром. Весна приходить з листям. Весна приходить з травою. Весна приходить з веселкою. Весна приходить з працею. Вірно, малята. Малята, давайте ще раз повторимо ознаки весни. Навесні тане сніг, з'являються перші квіти. Ми змінюємо теплий одяг. Птахи повертаються з теплих країв, починають будувати собі гнізда та співають весняні пісні. Пригріває тепліше весняне сонечко, прокидаються звірі від сплячки, з'являється перша зелена травичка. Природа після зими починає оживати. Про цю чудову чарівну пору року можна розповідати дуже багато. Скажіть, малята, з якою порою року ми почали з вами сьогодні знайомитись? Правильно, з весною. Наше заняття добігає до кінця. Та ви, малята, не журіться, адже весна тільки починається. Ще попереду в нас буде дуже багато радісних та теплих днів. Отож, малята, зустрічаємо весну і радіємо її появі. Я бажаю вам гарного дня. До побачення, любі малята!